Наш погляд спрямований сьогодні на Голгофу. Ми дивимося та, де був розп'ятий наш Господь. Ми читаємо тексти, які пов'язані саме з цією подією, його стражданнями. І автор до Євреїв 12.1 пише: «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх». Важливо скинути гріх людині, покаятись у них, так? Цей тягар, і далі автор пише, що оплутує нас. Цей гріх буде оплутувати людину, він не буде давати людині жити і рухатися. І це потрібно скинути, людині потрібно покаятися в гріхах для того, щоб це не оплутувало більше. Тому що це поневолює людину. Людина не може сама просто звільнитися від цього. Для того потрібно їй звернутися до Христа. Свій погляд спрямувати саме на нього, і автор далі продовжує. Та й біжімо з терпеливістю до боротьби. Ти не зможеш бігти, якщо ти оплутаний. Як тобі щось заважає, тебе щось оплутало, ти йти не можеш. І тому потрібно покаяння. І тому потрібно людині визнати свої гріхи. І він, дивіться, до чого закликає автор послання до євреїв. Біжіть з терпеливістю до боротьби. Людина хоче якомога від боротьби. А тут він закликає бігти до боротьби і з терпеливістю. Спішити туди, де є важко, де є боротьба. Легко не буде. Оце навантаження, воно потрібно, яке є перед нами, говорить автор, дивлячись на Ісуса. Наш погляд спрямований саме на Голгофу сьогодні. Як важливо саме от дивитися на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемогли і не впали на душах своїх. Дивись і думай, говорить автор. Дивись на Христа і думай, для того, щоб ти зміг витерпіти, для того, щоб ти зміг не знемогти на цій дорозі, в цій боротьбі. Дивись на Христа і думай. Як важливо, друзі, наш погляд і наші думки. Що, куди ми дивимося і для чого. Погляд Степана. Коли його боротьба прийшла до таких випробувань, що в нього кидали каміннями, його погляд був спрямований наверх, до Ісуса. Тому що він розумів, що це випробування важке, він не зможе пройти без нього. І тому наш погляд має бути в небеса. Саме туди, де є наш Господь, праворуч Отця. Наш духовний погляд, ми не говоримо зараз про фізичні очі, ми говоримо про те, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, де Господь знаходиться. І от Степан, він переходив через ці важкі випробування, саме дивлячись на Христа, наслідуючи Його, і навіть слова він використав, які сказав наш Господь Ісус Христос. Прости їм, бо не знають, що роблять. Це є цей погляд, це є це практичне примінення, практичне християнство. Це про те, що ми слухали сьогодні проповідь. Наслідувати Христа, чинити як Христос, служити як Христос, бути схожим на Христа. І він дивився на Христа. І він робив так, як Христос. І написано, що побачив сина, який стояв праворуч Отця. Стояв праворуч Отця. Він приймає цю жертву, яка не за власні якісь провини, а за віру в нього. Наш погляд, він є важливий для нашого переходження по цій земній долині. Нам дуже важливо під час Господньої вечері, і не тільки, а взагалі на протязі нашого християнства дивитися в себе. Що там всередині, що там ще є недобре, що потрібно залишити, покаятися, від чого потрібно відмовитися, а за що потрібно взятися і рухатися. Це важливо. Ісая 6.5 пише відносно цього погляду в себе. Цей муж, цей пророк, це той, хто писав писання, яке увійшло в канон, яке увійшло в Слово Господнє. Що він пише? Тоді я сказав: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. Ось погляд в себе Ісаї. Я думаю, ми маємо бути не інакше. Наш погляд спрямовувати на себе, подивитися, які є ми. Він говорить про свої уста, що він є нечистоустий, тому що він бачив царя, йому страшно, друзі. Страшно, що є ще в ньому те, що потрібно залишати, від чого потрібно відмовлятися. Побачити себе в світлі Біблії. Це зробити самовипробування. Апостол Павло про це говорить в посланні до Коринтян, так? Подивіться, чи ви у вірі, чи ви такі, які маєте бути. Цей погляд на самих себе. Він є дуже важливий. Подивитися на Голгофу. І наш сьогодні погляд на Голгофу, ми маємо ці символи, хліб і вино, і наш погляд сьогодні на Голгофу, там, де був розп'ятий наш Господь Ісус Христос, піднесений на цьому дереві. І ми маємо дивитися, як свого часу дивилися євреї на цього мідного змія. Ми маємо наш погляд спрямовувати на Голгофу. І бачити, і вірити, і приймати, і розуміти, якою ціною це все зроблено і куплено було для нас. Дуже важливо наш погляд спрямовувати один на одного, думаючи про брата і про сестру. Бути в цьому єднанні, та як оцей хліб, який є, складається з багатьох зернин, які пройшли певну обробку, і потім вони злилися в єдине ціле.
Це є символ тіла Христового. Це є єдність. Через різні випробування нам приходиться проходити. На цьому тижні наша сестра втратила сина. Це випробування, яке ми проходимо на цій землі. Але ми є в єднанні. І ми можемо разом підтримувати один одного, молитися, бути поруч в важких обставинах, радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Це є важливо, думати один про одного. Тому що в Господній вечері не суть виконати певний обряд. Тому що апостол Павло не хвалив Коринську церкву за те, що вони виконували певний обряд. Він їх докоряв за те, що вони не зважали один на одного в цьому процесі. Тому нам важливо думати про один одного, про духовний стан. І посліднє, наш погляд має бути спрямований на зустріч Христа. Ми маємо очікувати Його другого приходу, хотіти, щоб Він прийшов і бути готовим до Його приходу навіть вже. Ми можемо десь розуміти, так нам потрібно бути готовим, так нам потрібно покаятись, так нам потрібно прийняти хрещення, так нам потрібно долучитися до церкви, але це буде завтра. Хай це буде сьогодні. Хай це рішення буде слідування за Христом і стати Його учнем сьогодні, щоб бути тою людиною, яка наслідує Його не в теорії, а на практиці. Хай нам цьому допоможе Господь. Амінь. Я запрошую братів-служителів, брата Василя, брата Олександра підійти до столу, сестер, які будуть співати під час того, як ми будемо готуватися до спомину.